Ну, можливо, знову новий Майдан буде, ну, але дуже-дуже потужне щось. Е, Щодо війни, от зараз відбувається загострення, але е, я знаю точно, що ми не, не, не поступимося на м, нашій, нашій території, те, що у нас є.
Угу.
Е, Вони, ну, вони будуть тривати, але вони не дуже тривалий час буде це. Це десь, ну, можливо, десь до одинадцятого, можливо, м, е, лютого.
Лютого.
Да.
Угу.
Потім е, там ситуація така складається, що воно там і зірки якби підказують, і карти говорять, що а, ну, трошки полегшає. І влітку, е, а, і це буде підставою, ну, оці, оця, це загострення буде підставою для того, щоб е, пере- переглянути всі там мінські домовленості, ще там якісь домовленості. І ми відвоюємо цей, цей нюанс, коли е, там говорять, що, мовляв, е, спочатку вибори, а потім контроль за, тер- за, за, за кордоном.
За територію, так. Угу.
А м, доз- оці, оця ситуація дозволить нам е, навпаки, тобто спочатку контроль за е, кордоном нашим, а потім перевибори і все на світі.
Тобто те, чого домагається, вимагає українська сторона.
Так, та, і воно, воно буде пере, переглянуте. Оце якби такі важливі якісь а, речі. А, щодо безвізового режиму, забудьте, <laughs> не буде того.
О. <laughs>
Ну, ну, ну ні, ну, не хочуть нас, нам, на, нас туди і будуть довго там водити за носа. Ну, тобто кожному в індивідуальному порядку бере, бере візу, вирішує це питання і.